І так, панове, всіх вітаю. Пройшло доволі багато часу з подій, які відбувалися в минулому відео. Хто не бачив, до речі, раджу подивитися для розуміння того, що відбувається. Сьогодні ви побачите продовження історії нашого господарства, що створюється у мене на стрімах у TikTok, тому раджу підписатися, посилання в описі. Наша команда продовжує розвивати аграрне підприємство, але вже на іншій карті. Саме так, ми переїхали на доволі нову карту Одещина, і хоч вона має деякі проблеми, все рівно для нас це краще, ніж їздити по півгодини з бази на поле і назад. Тому зустрічайте нашу нову базу. На ній, як і на Ягідному, є все необхідне для нашого великого в майбутньому господарства. А саме, здоровезний амбар для зберігання розхідних матеріалів, невеличкий навіс, куди вже не вміщується наша техніка, гараж для ремонту та перелаштування техніки, великий корівник на сто голів, який ще пустує, силосна яма, місця для зберігання тюків, другий навіс для комбайнів, пустуючий елеватор та зерноочисна станція. По техніці не буду розповідати в подробицях, бо ви позасинаєте, доки я вам все покажу. Скажу тільки, що за десяток стрімів ми знатно оновили парк техніки та інструментів, і працювати тепер набагато зручніше. А з приводу гектарів, то в нас їх трошки побільшало. Наразі ми маємо три ділянки землі сумарною площею майже одинадцять гектарів, три з половиною з яких являють собою луг з травою. Таким чином, маючи кращу техніку і більше землі, ми продовжуємо розвиватися, і зовсім скоро прийде час купувати перших корів. По самій карті можу сказати, що вона набагато атмосферніша і приємніша для гри, ніж Ягідне, і саме через відсутність цієї атмосфери ми переїхали. Але Одещина має і свої, так сказати, моменти, як, наприклад, криве відображення вапна та оранки на карті, внаслідок чого ми не отримуємо додатковий врожай від цього, навіть якщо зоримо поле та розкидаємо вапно. Так, я вже напевно набрид вам з цими всіма поясненнями, тому стартуємо. Стару ниву ми замінили новеньким Славутичем, і оскільки на дворі серпень, я їду збирати наш врожай пшениці. Починаю поки що сам, а колеги приєднаються трохи згодом. Роблю прохід по колу, розділяючи поле на дві частини, та танцюємо навколо лінії електропередач. Та вже приєднується напарник на Єнисеї. Цього комбайна замінити ми ще не встигли, хоч і дуже хочеться, адже не дуже зручно збирати врожай, коли на полі дві різні за класом машини. До речі, можу спойлернути, замість нього ми купуватимемо Дона, не нового, але у дуже гарному стані. Ну і пригнавши на поле зіла, вивантажуємо зерно та продовжуємо молотити.
Та хоч на Славутичі працювати приємно, все ж таки ширша жатка і більший бункер, але мені більше до вподоби стара класика, і помінявшись комбайнами, я продовжую працювати на Єнисеї. Через деякий час ми вже добиваємо останні проходи, і п'ять з половиною гектар позаду. Тепер треба пригнати техніку на базу та висипати останню ходку зерна на очистку, щоб мати змогу заробити трохи більше з цього врожаю. Повністю звільнити бункер Славутича не вийшло, тому зробимо це вже на базі. А по дорозі напарник так спішив мене догнати, що навіть трохи не впорався з керуванням. Ставимо Єнисея на місце та забираємо зіла з поля. А по приїзду бачимо, як напарник вивантажується на газоні. І ви спитаєте, звідки він взявся, якщо на полі був тільки ЗІЛ? Але тут все просто, причеп може сипати тільки на бік, а в зерноочисну станцію вивантажитися можна тільки висипаючи назад. Тому першу ходку довелось висипати з причепа на землю, і напарник грузив пшеницю трактором в газона. Коротше, отакі у нас махінації, але напарник молодець. Тут же і я переконався, що систему обманути не вийде, і висипавши причеп на землю, розвантажую зіла. Ну а далі ставимо машину на місце та не забуваємо про Славутича, в якого напарник кинув, бо ліньки було, за це вже виговор. Беремо М Т З з підборщиком тюків та їдемо знову на поле. Щоб запастися витратними матеріалами для корів, само собою ми тюкуємо солому. Так, в нас вже її і так достатньо, да й витрачається вона не так швидко, але я вважаю, що ще півтора десятка тюків зайвими не будуть. На полі знов міняємося агрегатами. На цей раз я віддав підборщик напарнику, так як в нього трактор трохи потужніший, і йому легше буде тягати і без того важкий причіп. Сам же, забравши тюковщик, тюкую солому. Таймлапсами мучити вас не буду, зробили ми роботу в принципі швидко. Напарник вже відвіз повний причіп і, зібравши залишки, вийшов. Ну а я, пригнавши М Т З з тюковщиком на базу, забираю ці три нещасні тюка і, вивантаживши їх, ставлю трактор з причепом на місце.
Все, з пшеничкою ми закінчили. Далі по плану у нас іде сінокос. Беремо ю ем зет з косаркою, купленою колись давно по знижці, та вирушаємо на луг, де одразу ж починаємо косити траву. Так-то цей апарат великуватий для нашого ЮМЕЗа, але це компенсується вагою самого трактору, адже ю ем зет на даний момент найважчий колісний трактор, що у нас є. Заготівля сінажу, напевно, сама важлива частина при розведенні корів після самих корів. Це і швидкий в заготівлі корм для молодняку, і необхідний елемент при готуванні моносуміші, щоб максимально ефективно годувати дорослих корів. Тому без сіна нам ніяк не обійтися, і чим більше його буде, тим краще. Ну і само собою треба зворошити свіжоскошену траву, щоб вона могла просохнути та перетворитися в сіно. Міняємо косарку на ворошилку і вертаємось на поле. Щось тупанув я тоді і почав одразу ходити проходами, через що частина трави розліталася за межі скошеного. Добре, що згадав, так би задовбався потім стягувати траву валковою жаткою назад на поле. Швиденько впоралися з цим ділом, та треба рухатись далі. На черзі розкидання вапна і дискування на полі, де ми збирали пшеницю. Вчепивши на ЮМЕЗа фронтальник, пробую, так сказати, по ер пе завантажити вапно в розкидувач. Але чи то лижі не їдуть, чи то я щось не так роблю, але воно все одно не сипе, тому робимо простіше. Підставляємо беги поближче до розкидувача та грузимо через клавішу. Закинули останній бег про запас, щоб не вертатися за ним на базу, та летимо працювати. Хто слухав відео на початку, знає, що я згадував про марність розкидання вапна на поле, але тоді я ще не знав, як воно є, і сумарно вбахав більше ста тисяч гривень на це діло. Ну і ось я вже подумки, рахуючи бонуси до врожайності, маслаю туди-сюди по полю і навіть не підозрюю, що толку з цього не буде, шкода тільки витрачені гроші на вапно. Звісно, що шести кубів нам ніяк не вистачить, тому залітаємо в магазин, де нам вже підготували нову партію, грузимося і їдемо назад. Потім ще раз повторюємо цю процедуру і все готово. Скинули залишки вапна, розставили інструменти та техніку по місцях та запрягаємо нашого силача до нової БДПшки на шість і три метра. Стараємося виїхати на цьому слоні з посудної лавки, нічого не зачепивши, та петляємо на поле.
Трохи проїхавши, я вирішив глянути, що у нас буде після дискування стерні. І тут стався момент усвідомлення. Відкриваю вкладку складу ґрунту і бачу це.
Да, ебать его в рот, блять.
Подумав я тоді. Але що зробиш, вапно вже розкидали, так що продовжуємо дискувати. Закінчивши, складаємо інструмент та їдемо на базу. Обережно ставимо все на свої місця, та тепер, перед тим як продовжити заготівлю сінажу, беруся вивезти вже очищену пшеницю на продаж. Беремо зіла з причепом, засипаємо очищену пшеничку та летимо на точку продажу. Хоча як летимо, гружений ЗІЛ та ще й з причепом вгору взагалі не розганяється, але доїхати мені це не завадило. Вивантажуємося та повторюємо цей процес ще раз. Ну і після вивантаження маємо на балансі майже один і два мільйони гривень. Можна було б на них щось купити, але треба думати раціонально та продовжувати збирати гроші, бо окрім корів і необхідних для них інструментів, треба ще купити нового комбайна. Ну а далі продовжуємо заготівлю сінажу. Поки чекав хлопців, які повинні були допомогти з сіном, вирішив пригнати всю техніку на луг. Та одразу стартуємо робити валки, щоб тоді нікого не затримувати. Виправляю свої ж косяки, за які мені, до речі, прилетів виговор від колеги. Та пройшовши по колу, робимо проходи. Не питайте, чого я вирішив їх робити такими кривими, але напарник, який тюкував, сказав, що так хоча б веселіше їздити.
Ну і вже по темному, відігнавши ю ем зет на базу, я катаюся з підборщиком і збираю тюки. Звісно, що ем те зешнику важко з таким апаратом, хоч він і турбовий, але від зручності збору тюків відмовитися важко, тому і доводиться так гвалтувати цей трактор. Хоча, можливо, було б краще взяти Т сто п'ятдесят. Хлопці вже закінчили свою роботу, і оскільки в реалі теж була ніч, вони пішли відпочивати. А я, вивантаживши перший причеп, забираю трактор з тюковщиком та ставлюся на свої місця. Ну і на кінець забираємо останні тюки з поля. До речі, забавно, що як із соломою теж три штуки не влізло в причеп. Вивантажуємо їх та ставимо все на свої місця. Йдемо відпочивати. Це був насичений день. Наступного дня рано вранці в нас же починається двіж. Напарник доволі цікавим методом грузить сівалки, я ж беру трактора та забираю собі одну. Далі в черзі ставимо шнек на зіла і допомагаємо напарнику вибратися з ями. Не забуваємо і про причіп, він нам теж знадобиться, ставимо шнек і на нього, і грузимо все це діло добривами і насінням. Таки да, чергова посівна, перша, до речі, на цій мапі. І сіяти цього разу ми будемо рапс. Він нам ні для чого не потрібен, просто зібрати, очистити і продати подорожче. На полі одразу ставлю ЗІЛ з причіпом в робоче положення та повертаюся за трактором. Напарник вже встиг зробити один прохід по колу, я ж роблю ще один, щоб легше було на проходах. Ну і починаємо робити самі проходи. Тут трохи підрівнюємо, щоб не було криво, там напарник вже відрізає мені половину поля, бо не хоче ходити між стовбами. Коротше кажучи, працюємо повним ходом. А тут вже перша загрузка. Досипаємо добрива з насінням та продовжуємо посівну. Довгенько ми протанцювали на полі, з цими сівалками багато не посієш. Треба не забути їх оновити на щось краще. Завершую посів рапсу я вже сам, на іншому тракторі. Добиваю останні проходи та жену техніку на базу. Ставимо сівалки на місця та вивантажуємо матеріали з зіла прямо в ангарі. Полежать на землі, нічого страшного, не згниють.
Знімаємо шнеки і, поставивши зіла з причепом на місце, беремо оприскувач та заряджаємо в нього гербіцид. Хто не знає цього лайфхаку, слухайте уважно. Якщо одразу після посіву до перших сходів обробити землю гербіцидом, то бур'янів не буде взагалі, аж поки ви не зберете урожай. Отакі махінації, тому хто не знав, з вас лайк. Ну, а я тим часом вже на полі розкладаю оприскувач та починаю. Загалом оприскування – простий і медитативний процес, яке на яке різноманіття вносять стовби, що стоять на полі. Проїзди навколо них, прямо як в тих відосах в TikTok, непогано прокачують відчуття габаритів самого оприскувача. Ну і звісно, що одного кубу гербіциду на все поле мені не вистачило, тому вертаємось на базу і доливаємо залишки. Доволі швидко закінчивши з цим ділом, повертаюсь на базу. І далі нас чекало реально геморойне діло, яке я тепер не хочу повторювати, як мінімум з цією технікою. Ми їхали косити кукурузу на силос. У нас був причепний комбайн К С С, і як виявиться, сама головна його проблема – це вивантаження. На відміну від сучасних силосних комбайнів, його шнек, якщо його можна так назвати, наглухо зафіксований. І само собою це зрозуміло, це ж максимально простий за конструкцією апарат. Але разом з тим, що М Т З і ЗІЛ не зовсім дружать з нормальним перемиканням передач, для нас це перетворилося в справжнє катування і перевірку на витривалість. Ну і от, дозаправивши трактор і дочекавшись напарника, ми стартуємо. На початку все добре, і напарник їде рівно, і сипе нормально, а далі ми їдемо в горку, де і трактор не може вирішити, яка йому передача треба, і ЗІЛ ледве їде. І в такій ситуації просто геніальною в лапках ідеєю було взяти ще й причеп. Зараз просто дивлюсь на це і в мене немає слів. Вивантажив першу партію і вирішив ще газона спробувати в цьому ділі, але краще не стало.
Ну, коротше кажучи, з горем пополам завершуємо ці муки і ставимо комбайн на місце, більше я до нього не притронусь. А далі на Т сто п'ятдесят починаю трамбувати січку, та разом з напарником приходимо до висновку, що цієї кількості нам точно буде малувато, тому в недалекому майбутньому треба буде це виправити. І оскільки робити тоді було нічого, то беремося привести до ладу поле, де щойно скосили кукурузу. На Т сто п'ятдесят чіпляємо плуг П Ш К з бункером під добрива та їдемо завантажувати його. Розхід у нього зовсім малий, і в цілому цей плуг доволі непоганий, але мінус в тому, що він не буде орати без добрив, такі діла. Загрузили також і газона, тоді я думав, нам не вистачить одного бункера. Та ось я вже на полі. Ну і звичайно, що треба після оранки пройтись боронами. На той момент я тестував такий доволі цікавий варіант, де самі борони йшли окремо від рами. Виглядає це все, наче хтось в гаражі склепав, але цікаво було спробувати. На полі вже розклали цю приблуду та якось вчепили борони на неї. Тож я далі робив проходи на Т сто п'ятдесят, а напарник за мною боронував. На дворі вже листопад місяць, і це наш останній шанс у цьому році зробити більші об'єми січки. Тож знову беремося косити траву. Готуємо всю техніку, косарку, валкову, тюковщик та вирушаємо на поле. Роблю прохід по колу, та тут в мене вже віджимають трактор, тому поки приганяю іншу техніку та маю можливість зробити пару красивих кадрів. Закінчуємо валкувати, та поки до нас приєднався ще один колега, роблю пару гарних кадрів.
Поки мені роботи немає, приганяю до ями тестіка, а далі вже й сам віджимаю трактора, щоб не сидіти без діла. А от і перша партія тюків. Якщо ви думали, що ми будемо загортати їх у плівку, то ні, у нас все трохи хитріше. Завдяки моду, що дозволяє розрізати тюки, ми моментально заповнюємо силосну яму. Збираємо останні тюки та по приїзду на яму виявляємо один мінус нашого методу. Частина січки вилізла через текстуру та ніяк не хотіла звідти діставатися. Один колега залишився трамбувати січку та пробувати дістати те, що вилізло за межі. Спойлер, не вийшло. А я з другою частиною команди поїхали виконувати жирний контракт на уборку сої. По красоті синхронно чіпляємо жатки та виїжджаємо на поле. Якщо мене не підводить пам'ять, поле було на сім з копійками гектар. Само по собі доволі цікавої форми та має перепади висот. Від чого інколи комбайнам було важкувато, а інколи котилися на розслабоні з гори та кайфували. Сама по собі соя не дає великих об'ємів, але й коштує дорожче, ніж інші культури. Тому ми встигли зібрати доволі велику частину поля, перш ніж бункери були повні. В цей момент вже під'їхали газон з зілом, в мене віджали комбайн та ми почали вивантажуватися. Доки хлопці поїхали далі на комбайнах, я повернувся до січки. Спробував трохи підрівняти краї, але в мене з цим ще погано. Тому забив на них та накрив силосну яму. Нехай ферментується, і так он скільки намучилися з ним. двісті сімдесят кубів січки, я вважаю, достатньо буде для початку, враховуючи, що я не буду купувати одразу багато корів. На кінець роботи з силосом розставив всю техніку та інструмент по місцях. Та вже вивозимо перший кузов сої. Не терпілося мені, тому й не чекав, поки причеп загрузять. По дорозі назад пересікаємося з напарником, який теж їде на вигрузку, та не забуваємо заправитися. Причеп вирішив скинути на базі. Виявляється, коли на полі більше одної вантажівки, він не так і треба. На полі хлопці вже добивають останні клини та грузять нас на ходу.
Забираємо останні центнери з Славутича та летимо на вигрузку. Газон обходить нас як стоячого по дорозі на елеватор. Та ось ми висипаємо останній кузов і отримуємо свої триста п'ятдесят тисяч. З урахуванням зайвого у лапках урожаю і того, що ми витрачали гроші, маємо вже півтора мільйони гривень. Оскільки скоро вже прийде зима, в нас особливо роботи не було, тому ми набралися контрактів та потроху їх виконували. Сильно вдаватися в них не буду, просто пробіжимося коротко, що і де робилося. Контракт на культивацію ми робили нашими цікавими боронами. По дорозі разів десять губили їх, але до поля все-таки довезли. Швиденько зробили контракт, отримали за нього чотириста п'ятдесят тисяч та продали ті борони к чертям. На той момент вони вибісили навіть тих, хто ними не користувався. Вже в грудні я взяв ще один контракт – протестувати нові борони А Г Д з нашим турбовим МТЗоном. Мод прям годний, диски занурюються в землю поступово під час руху і виглядає це прям супер, але трохи вузькуваті. Зробивши прохід по колу і не дочекавшись напарника, пересів на Т сто п'ятдесят, бо не дуже хотілося витрачати багато часу на цей контракт. БТПшки роблять після себе іншу текстуру поля. Раніше я цього не помічав, але тоді мені це прям в'їлося в очі. Треба буде або шукати інший мод на них, або купувати інші борони. Загнали ще один круг та погнали проходами. Тестік тягне файно, йому хоч вгору, хоч згори, взагалі по барабану. Дороблюємо свої гріхи, завершуємо контракт та відправляємося на базу. Пересівши на М Т З, ми вже на городах. Дядько попросив зорати йому ділянку після кукурузи. Ну а хто ми такі, щоб відмовляти? Турбове М Т З, трьохкорпусний П Л Н, пляшка пінного і діло пішло. Наступного стріму взялися за посів кукурудзи. Хто зна на що ми це робили, бо я взагалі хотів продати те маленьке поле. Але вже як є. Загрузили саджалку, досипаємо про запас зіла та летимо на поле. А от і перший підводний трактор у нас з'явився. Ну, хоч риби наловили у вихлопну трубу. На полі викинув шнеки, та поки напарник працював, я попивав охолоджуючі напої, паралельно знімаючи для вас процес.
Ну і на кінець цього відео ми взяли декілька дрібних контрактів на оранку, бо робити було нічого, а розходитися не хотілося. Поки оремо, давайте підведемо підсумки. Переїзд на іншу карту вважаю однозначно правильним рішенням, не дивлячись на її проблеми. До повного самостійного функціонування ферми нам ще далеко. Левова частина наших доходів – це контракти, але поганого в цьому нічого немає, без них ми б і досі їздили на старих зламаних тракторах і нивах. Корови, яких ми закупимо зовсім скоро, вже матимуть пристойні запаси кормів, тому з ними проблем не буде. Просто годуватимемо і чекатимемо приплоду. По техніці ще є моменти. Треба замінити комбайн, сівалки, купити змішувач кормів, пару потужних тракторів і інструмент до них. Ще б непогано було докупити більшу вантажівку з причепом, але то вже таке. Ну і коли нам вдасться виконати всі ці плани, залишатиметься тільки збільшувати банк землі та просто грати, насолоджуючись процесом. На цьому у мене все. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про мій TikTok і Telegram. Мирного всім неба і до нових зустрічей!